Ну що ж, Олексію, вже в середу на нас чекає перший матч плей-офф за право участі в чемпіонаті УПЛ. Ми потрапили на Оболонь. Як вважаєш, це найсильніший суперник з усіх можливих?
Та суперники з прем'єр-ліги взагалі сильні, там слабких немає. І попали на Оболонь, ну, трошки легше, що не треба їхати через всю країну і через 3 дні грати вже в Києві. Тому я гадаю, що це все добре.
Оболонь ще минулого сезону грала в першій лізі, а зараз отримала досвід в УПЛ. Все ж таки, з таким суперником, чи можемо ми грати на рівних?
Будемо показувати свій рівень і рівень футболу, і рівень майстерності. Це для нас шанс. І взагалі ми ж не просто так <laughs> сюди попали, ми працювали цілий рік, викладались задля перемоги, для того, щоб опинитись, так би мовити, на п'єдесталі. І ось ми тут.
Як можеш охарактеризувати нашого суперника?
Ну, дуже бойова, організована команда з характером, є багато хороших виконавців. І, ну, взагалі дуже важко з ними грати.
Кого саме можеш виділити зі складу Оболоні? Чи є, може, хтось, з ким ти товаришуєш?
Я гадаю, що вся країна вже знає, як Руслан Черненко може пробити, тому <laughs> там більше я так, щоб сильно виділити, не знаю кого, але, ну, приємно буде побачити хлопців. Багато там є знайомих, і з якими грав, і взагалі приємно буде грати.
Оболонь зазвичай грає другим номером, підлаштовуючись під гру суперника. Як вважаєш, з нами, напевно, буде навпаки?
Я не знаю, що там Оболонь, який в них план на гру. Ми будемо відштовхуватись від свого плану на гру і побачимо вже на полі.
Щодо емоціонально-психологічного стану команди. Наша команда останні три матчі витягнула на характері, втім, як Оболонь, тоді як Оболонь останні три матчі програла. Нам це на руку?
Я гадаю, не треба дивитись на останні 3 матчі суперників чи там наші. Це футбол і буває по-всякому. Кожен зараз буде готуватись, тому що для Оболоні це все-таки такий матч, що вони можуть вилетіти і попасти до першої ліги. Ми, в принципі, у нас є великий шанс для нашого колективу, для нашої команди попасти в еліту українського футболу, і тому я гадаю, що ніхто поступатись не збирається, ні в боротьбі, там, ні в якому плані. Тому буде цікаво.
Те, що ми другий матч гратимемо вдома, додає нам шансів?
Звісно, рідні стіни – це завжди добре. Дасть Бог допоможе нам, і завжди приємно грати вдома.
Який такий ключ до перемоги над нашим суперником?
Ключ забити більше голів, ніж суперник, і пропустити менше. А взагалі, ну, ігрова дисципліна для нас це найважливе, тому що найважливіше, тому що якщо нам вдається триматись свого ключу гри, то в нас все вдається і на характері, і все вийде.